Я завжди вважала свою сім'ю ідеальною. Ми не були багаті, але в нашій оселі панували любов і взаєморозуміння. Я вірила, що мій чоловік – людина чесна і віддана. І хоч моя свекруха Марія Гаврилівна часто любила контролювати все довкола, я намагалася тримати з нею мирні стосунки. Але одного разу вона підсунула мені конверт із результатами тесту Д Н К. «Це стосується твого сина», – холодно сказала вона, наче я мала бути готовою до чогось жахливого. Я тоді сміялася, нервово, голосно, майже істерично. Думала, що це якась дурна помилка або чергова витівка свекрухи. Але сміх зник, коли я розгорнула папір. дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка виключення батьківства стояло чітко чорним по білому. Олег не міг бути батьком нашого сина. Я не повірила. У голові закрутилися думки. Може, підробка, а може, просто помилка. Ввечері я намагалася заснути, та сон не йшов. І коли я встала попити води, помітила на підвіконні щось біле. Це була записка. У ній лише одна фраза: «Твій син не єдиний чужий у цій родині». Моє серце гупнуло в грудях, руки затремтіли. Записка була написана нерівним почерком, і цей невідомий хтось натякав на щось набагато страшніше. «Це просто якась дурниця», – сказав Олег, тримаючи в руках аркуш із результатами тесту. Голос його був тремтливий, хоч він і намагався вдавати спокій. Мама щось наплутала, це... це неможливо. Він стояв у вітальні, стискаючи в пальцях той самий злощасний конверт. Я бачила, як його рука час від часу мимоволі здригалася. Може, тест підробили? Спробувала я втримати хоч якусь надію. Звісно, швидко підхопив Олег, немов хапаючись за цю думку. Хтось підкинув це мамі. Або вона... Вона просто неправильно його прочитала. Але його слова звучали невпевнено, занадто невпевнено. Після тієї ночі Олег став мовчазним і замкненим. Вранці він довго сидів на кухні, бездумно перетираючи ложкою залишки кави по дну чашки. Я спробувала завести розмову, та він лише буркнув щось на кшталт. «Я сам розберуся». Потім пішов на роботу, навіть не попрощавшись. Я намагалася себе заспокоїти, можливо, він просто намагається все осмислити, але гнітюче передчуття не відпускало. А ввечері я помітила, що він копається в старих речах на антресолях. Це здалося мені дивним. Олег ніколи не любив ритися в мотлоху. Я спостерігала за ним з дверей. «Що шукаєш?» – спитала я.
Олег не відповів. За кілька хвилин він витягнув пожовтілий конверт і пішов до вітальні. Я пішла слідом. Що це? Олег мовчки відкрив конверт і витяг аркуш. Папір був старий, краї потріскані. Я побачила написані нерівним почерком слова. «Твоя мати бреше тобі вже тридцять років». Це підсунула мама, так? Запитала я, коли Олег закінчив читати. Що вона ще намагається вигадати? Олег похитав головою. Не думаю. Цей лист. Він старий. Дуже старий. І, здається, його писав мій батько. Це стало несподіванкою. Олег не часто згадував про свого батька. Той пішов із сім'ї, коли Олег був ще підлітком. «Думаєш, це правда?» – запитала я, і голос мій зірвався. Олег не відповів, лише згорнув листа і поклав його назад у конверт. Наступного вечора я стояла на кухні, коли почула дзвінок у двері. На порозі стояла свекруха. «Можна зайти?» – холодно запитала вона. Її губи були міцно стиснуті, а в руках вона тримала сумку, наче готова піти в будь-яку секунду. «Я не буду довго», – додала вона, коли побачила моє небажання її впустити. «Просто хочу поговорити з Олегом». «Його немає вдома», – сказала я, не відступаючи з порогу. Свекруха зітхнула і простягнула мені невеликий аркуш паперу. Це була ще одна записка. Знову ті самі нерівні літери. Не лізь туди, куди не треба. Втрата чоловіка ще не найгірше, що з тобою може статися. Я відчула, як кров відливає від обличчя. Свекруха помітила це і похитала головою. «Це не я», – сказала вона, – «але я точно знаю, хто це зробив. І я не дам цій людині зруйнувати нашу сім'ю». Перш ніж я встигла щось сказати, вона розвернулася і пішла. Я залишилася на порозі, стискаючи записку в тремтячих пальцях. Мені здалося, що з темряви навпроти хтось стежив за мною. Телефон задзвонив, коли я готувала вечерю. Олег ще не повернувся з роботи, і я була вдома одна з сином. «Алло?» Голос мій зрадницьки здригнувся. На іншому кінці мовчали. Я вже хотіла покласти слухавку, як раптом почувся шепіт. Я знаю, що свекруха підробила тест, але це не її головна таємниця. Я скам'яніла. «Хто ви?» Мій голос зірвався на шепіт. «Що ви маєте на увазі?» Вона бреше не лише про це. Голос знову затих, і дзвінок обірвався. Я намагалася передзвонити, але номер був прихований. Серце калатало в грудях, а в голові роїлися думки.
Це якась гра, казала я собі. Може, той самий інформатор. Може, свекруха спеціально когось найняла, щоб мене залякати. Я чекала Олега до пізньої ночі. Коли він нарешті прийшов, я кинулася до нього. Мені подзвонили. Хтось знає про тест і про щось інше. Олег зняв куртку і втупився в мене. Що ще? Голос його був приглушений. Я не знаю, але мені здається, що це якось пов'язано з твоєю мамою. Олег відступив на крок і різко відвів погляд. Поліно, годі вже. Може, тобі просто здалося? Ні. Я підвищила голос. Хтось хоче, щоб ми копали глибше. Хтось знає більше, ніж говорить. Олег зморщив лоба і потягнувся до кишені. Я не знаю, кому вірити, пробурмотів він. Мамі? Тобі? Собі самому? Його розгубленість була справжньою. Це мене налякало ще більше. Наступного дня я відчувала себе, наче ходила по лезу ножа. Все здавалося підозрілим, і саме тоді я знайшла новий лист. Він лежав на комоді у вітальні. Ніхто з нас не міг його залишити, і двері були замкнені. Не лізь туди, куди не треба. Втрата чоловіка ще не найгірше, що з тобою може статися. Моє серце закалатало в грудях. Я знала, хтось намагається нас злякати, і я починала підозрювати, що це не просто витівки свекрухи. Відтоді я почала помічати дивні речі, шорохи за дверима пізно вночі, чиюсь постать у темряві навпроти нашого будинку. А одного разу наш син сказав: «Мамо, а чому бабуся сказала, що тато може поїхати від нас?» Що? Серце знову стукнуло в горлі. Вона мені так сказала. Невинно знизав плечима син. Що тато піде, якщо ти не перестанеш копати де не треба. Я відчула, як мене морозить. Якщо це справді вона, подумала я, то моя свекруха зайшла надто далеко. Я більше не могла чекати. Наступного ранку я записалася в лабораторію на повторний тест Д Н К. «Поліно, це ж безглуздо», – сказав Олег, коли я йому про це повідомила. «Я не хочу більше копатися в цьому». «А я хочу», – перебила я його. «Я хочу знати правду, а не жити в цій грі на здогадки». Олег відвів погляд, але сперечатися не став. Того дня я сиділа в лабораторії, чекаючи на медсестру, коли до мене підійшла жінка в блакитній формі. «Ви Поліна?» Її голос був м'який, але з якоюсь дивною ноткою тривоги. «Так, це я. Ви знаєте...»
Вона опустила голос. У нас недавно була схожа ситуація. Жінка теж перевіряла, чи її син – дитина її чоловіка. Тільки... Тільки що? Я нахилилася ближче. Медсестра на мить зам'ялася, а потім швидко сказала. Тільки виявилося, що тест підмінили. Підмінили? Я мало не скрикнула. Спокійно, медсестра озирнулася по боках. Я не повинна вам про це говорити, але мені здається, це пов'язано з вашою ситуацією. Жінка, яка до нас приходила, згадувала вашу свекруху. Мені ніби забили в голову цвях. Ви впевнені? Ні, вона нервово поправила бейджик. Але я бачила її фото. Коли я повернулася додому, мені хотілося кричати. Все всередині кипіло. Як вона могла, думала я. Але частина мене не вірила, що це лише справа рук Марії Гаврилівни. Все виглядало надто заплутано. Інстинкт підказував мені не розповідати Олегу про нові подробиці. Я вирішила зачекати, щоб побачити, як розгортатимуться події. Через тиждень я отримала результати нового тесту. Олег – батько. Я мало не розплакалася від полегшення, але одразу відчула щось інше – гнів. Хтось спеціально підробив перший тест, аби нас розсварити. Я дочекаюся, поки вони самі видадуть себе, подумала я. Ввечері я сиділа на кухні, коли прийшла Таня, сестра Олега. Я бачила тебе біля лабораторії, сказала я, ледве стримуючи голос. Це ти зробила? Таня різко підняла голову. Що я зробила? Підмінила тест. Поліно, я... Вона знітилася. Слухай, я не хотіла цього. Мама сказала, що це найкраще рішення. Вона боялася, що ти все зруйнуєш. Що я зруйную? Таня опустила голову. Пальці судомно перебирали підвіску на її шиї. Мама, вона... Її голос затремтів. Вона хотіла відвернути увагу від іншої правди. Якої ще правди? Я, я її донька, прошепотіла Таня. Ні, не просто донька. Мама народила мене від іншого чоловіка, ще до того, як вийшла заміж за твого свекра. Мені перехопило подих. І вона боїться, що якщо це спливе, то втратить не тільки Олега, а й усю родину.
Таня підняла на мене очі, розгублені, повні болю. Я не хотіла робити тобі боляче, але мама сказала, що якщо я не допоможу, вона більше не вважає мене своєю дочкою. Я відчула, як підкошуються ноги. Підробка тесту була лише частиною набагато глибшої гри. Того вечора я не могла заснути. В голові крутилися уривки розмов, деталі, які тепер складалися в химерну мозаїку. Таня – донька свекрухи від іншого чоловіка. Тест підробили, щоб відвернути увагу. Хтось залишає мені записки й дзвонить із попередженнями. Хтось знає більше, хтось стежить за нами. Я не могла більше чекати. Потрібно було зустрітися з тим, хто стоїть за цими записками. Наступного дня я знайшла нову записку у поштовій скриньці. На ній було лише одне слово – сьогодні. А нижче – час і місце, дев'ятнадцята година, кафе «Горобець». Я довго вагалася, чи казати про це Олегові. Врешті вирішила не втягувати його, поки не знатиму більше. Кафе «Горобець» виявилося невеликою, напівтемною забігайлівкою на околиці міста. Всередині стояли лише три столики, біля одного з яких сидів чоловік. Його обличчя виглядало знайомим, хоч я не могла згадати, де бачила його раніше. «Ви... Це ви писали записки?» – запитала я, наближаючись до нього. Він підняв голову. Лице в нього було змарніле, зі зморшками, що врізалися в шкіру, мов сліди від мотузки. «Сідай!» Його голос був хрипкий і низький. Я сіла, тримаючи руки на колінах, щоб приховати, як вони тремтять. «Хто ви?» «Колись я був її чоловіком», – сказав він і сумно всміхнувся. Марії Гаврилівни. Я витріщилася на нього. «Ви, ви ж давно...» «Пішов?» Він гірко пирхнув. Так, вона всім так сказала, а я лише намагався захистити сина. Я відчула, як все тіло напружується. Ви хочете сказати, що це ви? Це я писав записки, спокійно кивнув він. Я давно знав, що Таня не моя донька. Думав, це дрібниця, що це мене не стосується. Але потім дізнався, що вона зробила з вами, з Олегом. Чому ви не сказали йому раніше? Я не міг, його голос затремтів. Я не хотів, щоб Олег страждав. Але тепер ця гра зайшла занадто далеко. Він нахилився ближче.
Вона не зупиниться, Поліно. Вона зробить усе, аби ви обоє відмовилися від правди. Чому? Я ледве знайшла в собі сили поставити це питання. Бо Таня – це її найболючіший секрет. Вона оберігала її все життя і зробить усе, щоб ніхто не дізнався правди. Коли я вийшла з кафе, вже сутеніло. Вулиця була майже порожня, лише кілька перехожих квапливо йшли у своїх справах. Я відчувала, як по спині пробігає холодок. Відчуття, що за мною стежать, не полишало мене від самого моменту, як я вийшла на вулицю. Вдома мене зустрів Олег. «Де ти була?» Його голос звучав нервово. «Твій телефон вимкнений». Я не знала, з чого почати. «Нам треба поговорити», – сказала я, заходячи на кухню. І тут я помітила його телефон на столі. Екран світився, вхідний дзвінок. «Мама!» Олег вагався, але підняв слухавку. «Алло!» Я бачила, як його обличчя змінюється, спочатку здивування, потім злість. «Ні, мамо. Ти не маєш права більше грати з нами». Він поклав слухавку і довго сидів мовчки. Що вона сказала? Прошепотіла я. Олег провів рукою по обличчю. Вона сказала, що якби ти справді любила мене, ти б не копалася в її минулому. І що ти відповів? Він глянув на мене втомленими очима. Що більше я їй не вірю. Вночі мені довго не спалося. Слова колишнього чоловіка Марії Гаврилівни не виходили з голови. Вона не зупиниться, Поліно. Я відчувала, що більше мовчати не можна. Пора викласти правду на стіл, хоч я й не знала, як на це відреагує Олег. Наступного ранку я розбудила його раніше, ніж зазвичай. Ми повинні поговорити, сказала я твердо. Олег зітхнув і сів на край ліжка, протираючи очі. Якщо це знову про маму, почав він втомлено. Це не просто про неї, я перебила його. Це про Таню і про тебе. Олег нахмурився. Про Таню? Я повільно виклала все. Про підміну тесту, про зустріч із чоловіком, що виявився його батьком, і про те, що Таня – донька свекрухи від іншого чоловіка. Я... Олег на мить замовк, потім різко підвівся. І ти мовчала про це. Я боялася, що ти не повіриш. Не повірю. Олег підвищив голос. Я більше не знаю, кому вірити. Він пройшовся по кухні, наче намагаючись впоратися з емоціями. Поліно, а якщо... якщо це все підлаштував той чоловік? Той, хто писав записки. Його голос був майже розпачливий. Раптом це якась гра? Ні.
Я заперечно похитала головою. Я бачила, як Таня виходила з лабораторії. Олег зупинився. Таня! Його голос збився. Вона допомогла мамі? Я кивнула. Вона сказала, що мама змусила її. Олег різко вдарив кулаком по столу, аж чашка злетіла на підлогу і розбилася. Вона не зупиниться, пробурмотів він. Я знаю її. Якщо вона здатна на таке. Ми повинні поговорити з нею, сказала я. Інакше це не скінчиться. Олег ще мить вагався, а потім різко кивнув. Поїдемо до неї. Але цього разу я не дозволю їй знову все перекрутити. Коли ми приїхали до свекрухи, вона зустріла нас насторожено. Олег, що ти тут робиш у таку годину? Нам треба поговорити, мамо, сказав він. І ти не підеш, поки не відповіси мені на всі запитання. В її очах промайнув страх, але вона зробила вигляд, ніби нічого не сталося. Я не знаю, про що ти говориш. Знаєш, голос Олега зірвався. Ти підробила тест, правда? Це не твоя справа. Ти змусила Таню допомогти тобі, бо знала, що якщо правда випливе, то ти втратиш мене. Марія Гаврилівна нервово стиснула руки. Я просто... Я хотіла захистити свою сім'ю. І для цього ти вирішила розбити мою. Голос Олега вже не тремтів, він звучав твердо. Мамо, ти не маєш права більше втручатися в моє життя. Я боялася, що ти мене зненавидиш, раптом вигукнула вона. Ти ж не розумієш, Таня. Вона завжди була для мене таємницею, яку я не могла нікому відкрити. Я намагалася захистити її, щоб ніхто не дізнався. Захистити її? Олег гірко засміявся. Та ти зруйнувала її життя. Ти перетворила Таню на людину, яка тобі кориться тільки зі страху. Вона моя донька, прошепотіла свекруха, і по її щоці раптом покотилася сльоза. І я твій син, сказав Олег тихо. Але ти не дала мені вибору. Марія Гаврилівна знову заплакала, цього разу голосно, розпачливо. Я не хотіла, щоб усе так склалося. Я боялася, що втрачу тебе і Таню. Олег мовчав. Його плечі опустилися, а в очах з'явилася гіркота. Ти втратила нас саме через це, мамо.
Вона все життя брехала мені, прошепотів він. Я відчуваю себе порожнім. Я сіла поруч і обережно взяла його за руку. Але тепер ти знаєш правду, сказала я. І більше ніхто не буде маніпулювати тобою. Олег довго мовчав. Може, це і є найстрашніше, нарешті відповів він, що тепер я не знаю, як почати все спочатку. Минуло кілька днів. Свекруха не телефонувала і не приходила. Я бачила, як Олег тривожно поглядав на телефон щоразу, коли той дзвонив, але нічого не казав. Одного вечора, коли я готувала вечерю, пролунав дзвінок у двері. Я відчула холодок по спині. На порозі стояла свекруха. Вона виглядала змученою, темні кола під очима, мов би не спала кілька ночей. Можна поговорити? Її голос був тихий, але в ньому ще залишалася знайома гостра нотка. Що тобі ще потрібно? Запитала я холодно. Просто поговорити, відповіла вона, але погляд її бігав по сторонах. Я не хотіла впускати її, але вона зробила крок уперед і майже силоміць прослизнула в коридор. Мені не треба твого прощення, різко сказала вона. Але ти мусиш мене вислухати. Навіщо? Щоб знову брехати? Я перехопила її погляд. Ти вже досить наробила. Я намагалася тебе захистити. Голос її підвищився. Ти не розумієш. Захистити мене підробкою тесту і погрозами. Це не я залишала записки, перебила вона. Я лише хотіла, щоб ти не руйнувала сім'ю. Сім'ю? Я відчула, як у мені піднімається злість. Ти мало не зруйнувала наше життя. Бо я знала, що ти не здасися. Її голос раптом зламався. Я знаю, яка ти. Ти завжди шукаєш правду, навіть якщо це тебе знищить. І тому ти вирішила мене налякати? Я зробила крок уперед. Погрозами, підробкою тесту? Я не знала, що ще робити, раптом вигукнула вона, і її голос задзвенів від відчаю. Я не могла втратити Олега. То ти вирішила знищити мене? Я ледве стримувала злість. Ні. Її голос став тихішим, вона опустила голову. Я хотіла, щоб ти здалася, щоб ти просто перестала копати.
І що б тоді сталося? Запитала я різко. Ти б усе життя брехала йому. Свекруха мовчала, її губи затремтіли, але я не бачила в ній ні каяття, ні жалю, лише страх. В цю мить у коридорі з'явився Олег. Мамо, досить, сказав він тихо. Ти більше не зможеш нас розділити. Він стояв із холодною рішучістю на обличчі, тією рішучістю, якої йому бракувало раніше. Я не хочу тебе ненавидіти, додав він. Але якщо ти ще раз спробуєш втрутитися в наше життя, не спробую, перебила вона, і її голос знову затремтів. Я просто хотіла, щоб ви мене вислухали. Я бачила, як її плечі опустилися. Уперше за довгий час вона виглядала розбитою. Ти зробила жахливі речі, сказав Олег. І я не знаю, чи зможу це забути. Свекруха зробила крок до дверей і на мить зупинилася. Я не прошу прощення, тихо сказала вона. Але якщо захочете, я буду поруч. Олег мовчки зачинив двері. Я поклала руку йому на плече. Ми впораємося, сказала я. Він повільно кивнув. Сподіваюся, сказав він тихо. Якби ви були на місці Поліни, чи зважилися б копати далі, знаючи, що це може зруйнувати сім'ю? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.